Шановні львів'яни та гості міста Лева, щиро вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю всіх благ, здійснення задумів, мрій та всього найкращого.
Позитиву в новому році, щастя, щоб усі дружно трималися.
Хай в новому році все буде нове, а все старе лихе хай мине.
Вітаємо з Новим роком всіх львів'ян, жителів України, всіх гостей міста. Бажаємо щастя, здоров'я, мирного неба.
З Новим роком! Втілюйте ваші мрії!
Мешканці міста, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим!
З прийдешніми святами хочемо вам нагадати, що заборонено сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння, також зловживати алкоголем.
Ми завжди поруч, ми завжди допоможемо.
Бережіть себе і своїх ближніх.
Патрульна поліція оберігає і забезпечує вашу безпеку цілодобово. Пам'ятайте про це.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Святкуємо відповідально!